Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Тут вас очікує найактуальніша інформація від провідних езотериків України та світу.
Є люди, чиї слова випереджають час і стають дороговказом для цілих поколінь. Однією з таких постатей була Валерія Новодворська, жінка, яка ще десятиліття тому попереджала про те, що сьогодні переживає Україна і увесь світ. Її пророцтва вражають своєю точністю. Сьогодні ми зануримось у її думки, щоб краще зрозуміти наше сьогодення і майбутнє. Ця жінка не боялась правди, навіть коли ця правда могла коштувати їй життя. Валерія Іллівна – політична діячка, правозахисниця, одна з найяскравіших постатей російської опозиції кінця двадцятого, початку двадцять першого століття. Її слова звучали як голос совісті в країні, де правда давно стала рідкістю. Її сміливість і принциповість стали легендою. Ще у дев'ятнадцять років вона була арештована за антирадянську агітацію, просто через те, що власноруч написала і розповсюдила листівки, закликаючи боротись проти тоталітарного режиму. Відтоді її життя стало шляхом нескінченної боротьби за права людини, за свободу слова, за демократію. Вона не змирилась, не погодилась і не пристосувалась. І найголовніше, вона бачила те, що інші воліли не помічати. Валерія Новодворська не раз попереджала, російський імперіалізм не зник із розпадом ес ер ес ер. Він лише змінив маску, і саме через це світ рано чи пізно зіткнеться з новою хвилею агресії. Ще у дев'яностих роках вона чітко говорила: Росія не стане демократичною країною за одну ніч. Вона хворіє імперською гординею, і ця хвороба триватиме десятиліттями, якщо не століттями. Небезпека нікуди не зникла, вона лише притихла. Пані Новодворська вважала, що нав'язливе прагнення до відновлення радянського впливу зрештою призведе до ізоляції країни та руйнування її економічного потенціалу. Новодворська підтримувала Україну завжди. Ще з часів Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Вона активно підтримувала і Майдан. «Істерика Кремля – це ваша перемога», – говорила вона. «Україна відходить назавжди, і ви можете лише їй солі на хвіст насипати». Коли у дві тисячі чотирнадцятому році розпочались військові дії на сході України, вона, не вагаючись, заявила: Росія вже програла. Програла в той момент, коли вирішила йти війною проти свободи та розуму.
Вона була однією з небагатьох у Росії, хто відкрито називав речі своїми іменами. Валерія Іллівна без страху заявляла: це не громадянська війна, це пряма російська агресія проти суверенної держави. Це спроба повернути Україну у колоніальне ярмо. Цитата. «Українські солдати вмирають за те, щоб вижила їхня країна під назвою Україна, щоб вона відірвалась від нашої проклятої, жалюгідної, рабської, злобної Росії. Це я вам як уродженка тієї Росії говорю. Я знаю, що у нас тут відбувається». Кінець цитати. Про Україну Валерія Іллівна завжди висловлювалась з особливою теплотою і повагою. Вона завжди підкреслювала, українці – це народ свободи, народ, який має інший внутрішній код, який не приймає рабства. І навіть тоді, коли здавалося, що Україна ще дуже залежна від російського впливу, Новодворська твердо вірила, Україна обов'язково стане незалежною, демократичною, самостійною державою. І не просто на папері, а в свідомості, у серці кожного громадянина. Цитата. Радянський Союз підім'яв, покалічив Східну Україну, але загальної української сутності змінити не зміг. І ось після двадцяти трьох років холодної війни ми знову накладаємо на неї свою важку руку. Вона зустрічає нас із жахом, і здивуванням. Бідна, чиста Україна, без чеченської крові на руках і без імперської отрути в серці. Блок мав рацію, ми скіфи, накидаємо аркан і волочимо по землі в рабство, в полон. Кінець цитати. Незадовго до своєї смерті у липні дві тисячі чотирнадцятого року Новодворська вимовила пророчі слова, які пізніше стали відомі в колах опозиції та правозахисників як останнє пророцтво. У ті дні, коли російська агресія на сході України тільки починалась, пані Валерія у вузькому колі соратників заявила: «Прийде час, коли Росія опиниться на межі остаточного розвалу. Внутрішня криза поглине країну, і влада буде змушена вивести війська з України. Це відбудеться саме тоді, коли російська армія вже майже досягне кордонів Одеської, Харківської та Київської областей. Але всередині країни спалахне така пожежа, що режим не встоїть. Буде смерть вождя, хаос і дострокові вибори.
Росія буде змушена піти не лише з української землі, але й втратить залишки колишнього впливу на міжнародній арені. Україна в цей час вступить до Європейського Союзу, що стане остаточною катастрофою амбіцій Російської імперії. Вона також додала: час на боці України, а не на боці агресора. Поки Росія грузне у своїй гордині та ненависті, Україна знайде шлях до свободи та процвітання. Вона не просто вистоїть, вона стане оплотом демократичних цінностей на сході Європи. Союз із Заходом стане її захистом та запорукою відродження після руйнувань. Росія ж, втративши підтримку і повагу, виявиться на роздоріжжі, або вона змінить свій курс, відмовившись від імперських амбіцій та репресій, чи буде ізольована та зруйнована зсередини. Настане момент, коли влада більше не зможе придушити народне обурення. Буде спалах свободи, але вона може виявитись гіркою та кривавою, якщо не станеться усвідомлення трагічної помилки. Я бачу майбутнє, де Росія пригнічена своєю власною тінню, змушена шукати шляхи виходу з саморуйнування. Але цей вихід не буде легким. Країна опиниться в лабіринті внутрішніх протиріч та конфліктів. Народ зрозуміє ціну ілюзій та підкорення брехні. Але усвідомлення прийде надто пізно. І в цьому усвідомленні буде біль, гнів і розпач, що обрушиться на тих, хто привів Росію до краю прірви. Не буде більше міфу про велику державу. Росія зіткнеться з реальністю свого занепаду, коли гордість стане тягарем, а сила – слабкістю. Ті, хто підтримував агресію, стануть ізгоями на міжнародній арені. Набуваючи гіркого досвіду ізоляції, країна зрозуміє, що сила без волі – порожня оболонка, готова впасти при першому ж ударі правди. Будуть спроби відродити міфи, воскресити дух імперії, але щоразу це буде призводити до нового провалу. Молоде покоління відвернеться від минулого, намагаючись знайти нову ідентичність без ненависті та страху. Буде боротьба за зміни. Не швидка та не легка, але вона стане рухом до нової Росії, вільної від привидів минулого. І на цьому шляху Росія втратить багато, але отримає шанс на відродження.
Якщо народ усвідомить ціну свободи та відмовиться від тіні імперського минулого, тоді в далекому майбутньому можна буде говорити про відродження країни на принципах демократії та гуманізму. Але шлях до цього буде дуже довгим і тернистим, і багатьом доведеться заплатити високу ціну за помилки минулого. Але буде й інший час, коли люди почнуть усвідомлювати, що самі створили цей хаос своєю мовчазною згодою. Настане момент, коли страх перед владою поступиться місцем гніву за втрачені роки і знищені долі. Я бачу, як піднімається нова хвиля громадянського опору. Вже не тих наївних романтиків, яких легко було розчавити у минулому, а людей з твердим розумінням ціни свободи. Вони навчатимуться на помилках своїх попередників, усвідомлюючи, що надія – це не просто мрія, а результат наполегливої праці та боротьби за правду. Ці нові покоління відмовляться від сліпого схиляння перед минулим і вимагатимуть змін не на словах, а на ділі. І тоді, в цей час пробудження, Росія зможе поглянути на себе з холодною тверезістю, без рожевих окулярів та імперських ілюзій. Гірке протверезіння принесе усвідомлення того, що сила – це не танки й ракети, а чесність перед самим собою та повага до людської гідності. Валерія Іллівна безапеляційно підкреслювала: Росія не має морального, історичного чи політичного права претендувати на Україну. І більше того, вона вірила, що Україна обов'язково переможе. За її словами, війна України за свою свободу – це не просто локальний конфлікт, це частина великого історичного процесу, де стара імперія в агонії намагається втримати владу, яка їй більше не належить. Новодворська пояснювала, Росія програє не лише на полі бою, а й на моральному фронті, бо стоїть на боці агресії, насильства і брехні. Щодо завершення війни, Валерія Новодворська висловлювала дуже важливу думку. Вона попереджала, що перемога України не настане миттєво, що це буде довгий і важкий шлях. Вона говорила, це не марафон на сто метрів, це довга дистанція, але фініш буде за вами, українці.
І вона пояснювала чому. Тому що українці обрали свободу, а народ, який обирає свободу, зрештою завжди перемагає. Одне із її ключових пророцтв звучало так. Імперія загине не під ударами зовнішніх ворогів, а зруйнується зсередини. Власна агресія, власна злоба та власна брехня з'їдять її, як рак з'їдає тіло. Новодворська вірила, крах путінської системи буде неминучим. Вона попереджала, що процес може бути болючим і тривалим, що Росія ще триматиме світ у напрузі, але фінал уже визначений. І ще одна важлива річ. Валерія Іллівна завжди підкреслювала, що українцям не слід шукати компромісів з агресором. Вона казала, не можна укладати мир на умовах кривди. Світ, побудований на неправді, приречений. Україна має йти своїм шляхом, навіть якщо цей шлях буде тернистим. В її словах була неймовірна віра в український народ, в його гідність і силу. Щодо світу загалом, вона ще тоді застерігала, якщо Захід не зрозуміє справжню природу російської загрози, він ризикує сам стати жертвою. І як бачимо сьогодні, її слова були пророчими. Війна в Україні стала випробуванням для всього світу, і багато країн зрештою побачили – боротьба України – це боротьба за демократичні цінності, за свободу кожного. Валерія Новодворська не дожила до повномасштабної війни дві тисячі двадцять другого року. Але все, про що вона попереджала, починає збуватись. Її голос, її слова звучать сьогодні ще гостріше і ще актуальніше. Вона знала, Україна пройде через вогонь, але очиститься, і світло переможе.